Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши ку ар-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий цифровий годинник. Це надійний та ультралегкий спортивний годинник, створений для активного способу життя. Корпус із вуглецевого волокна забезпечує високу міцність при мінімальній вазі, а цифровий дисплей легко читається у будь-яких умовах. Годинник оснащений функціями компаса, секундоміра, будильника та підсвітки, роблячи його незамінним помічником для туристів, спортсменів та любителів активного відпочинку. Водонепроникність дозволяє не знімати годинник під час плавання або дощу. Завдяки своїй ударостійкості та міцності годинник витримає навіть найскладніші випробування. Пропонуємо до вашої уваги кварцовий годинник. Це вишуканий чоловічий годинник, що поєднує стиль, надійність та функціональність. Оснащений високоточним кварцевим механізмом, тому забезпечує стабільну роботу та точне відображення часу. Міцний корпус та ремінець із нержавіючої сталі додають елегантності та довговічності. Завдяки своїй водонепроникності дозволяє не хвилюватися про краплі води під час дощу чи миття рук. Годинник має функції хронографа, індикації дати та зручний циферблат із чіткою розміткою. Стильний дизайн робить його відмінним вибором для сучасного чоловіка, який цінує якість та презентабельний дизайн у кожній деталі. Пропонуємо до вашої уваги літні дихаючі кросівки. Це зручне та функціональне взуття для активного відпочинку, створене для максимального комфорту та безпеки. Виготовлені з дихаючої сітки, тому забезпечують швидке висихання, що ідеально підходить для водних видів спорту, походів та трекінгу. Підошва з міцної зносостійкої гуми забезпечує надійне зчеплення навіть на слизьких або нерівних поверхнях. Легкий та гнучкий дизайн дозволяє почуватися комфортно протягом тривалих прогулянок. Пропонуємо до вашої уваги кросівки для бігу. Ця новинка створена для спортсменів та любителів активного способу життя. Кросівки поєднують сучасний дизайн із високою функціональністю. Верх виготовлений з дихаючої сітчастої тканини, забезпечуючи відмінну вентиляцію. Вона буде підтримувати комфорт навіть під час тривалих тренувань або прогулянок. Легка та амортизуюча підошва поглинає удари, знижуючи навантаження на Суглоби. Це надасть неймовірну зручність при бігу, ходьбі або хайкінгу. Ергономічна форма підтримує стопу, а протиковзке покриття гарантує надійне зчеплення із різними поверхнями. Універсальний дизайн підходить як для чоловіків, так і для жінок. Пропонуємо до вашої уваги повсякденні кеди. Це стильні сучасні кеди із надійного матеріалу. Вони стануть незамінним елементом вашого повсякденного гардеробу. Їхній дизайн поєднує зручність та модний вигляд, роблячи їх ідеальними для весняно-осіннього сезону. Легка конструкція та дихаючий матеріал надають комфорт навіть при тривалому носінні, в той час як міцна вулканізована підошва гарантує хороше зчеплення та довговічність. Кеди підходять як чоловікам, так і жінкам. Вони легко поєднуються із різним одягом від джинсів до шортів, створюючи невимушений, але стильний образ.